Сьогодні з опівночі та упродовж дня ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається неспокійною. Зафіксовано 21 ворожий обстріл позицій українських армійців. Зокрема, на Маріупольському напрямку, грубо порушуючи Мінські угоди, російські окупаційні війська із 152 та 122 міліметрової артилерії накривали наші позиції в Красногорівці. Також 152 міліметрових арт-установок та мінометів калібру 120 мм супротивник обстріляв українських воїнів в Мар'їнці. По Широкиному та Новотроїцькому ворог застосував гранатомети, по Старогнатівці – великокаліберні кулемети та бронетехніку, а під Гранітним – стрілецьку зброю. На Донецькому напрямку після відносно спокійної ночі російські окупанти відкривали вогонь з 82-міліметрових мінометів по наших укріпленнях в Опитному. Захисників Авдіївки ворог обстріляв з гранатометів та великокаліберних кулеметів, а поблизу шахти Бутівка задіяв бойову машину піхоти. На Луганщині по наших опорних пунктах в районі Новоолександрівки супротивник вів вогонь з великокаліберних кулеметів, а по Троїцькому стріляв ворожий снайпер.